Привіт-привіт, усім привіт! Прийшов мені ось такий подарунок від глядачки, від Ніни. Подивимося зараз, що тут. Мабуть, якась картина. Відкриваю. Календарик «Все буде Україна». Ой! І картина з українкою, яка гарна. Зараз покажу. Ага, клас. Зараз, зараз. Дивіться, яка українка. Дуже гарна картина, Ніна. Дякую, клас. Здорово. Календарик на двадцять третій рік. Ой, і картина. Чарівно. Дякую, дякую, дякую. Ну що ж, картина зайняла своє місце. <laughs> Зайняла. Україна буде чинити опір. Або ми не здамося, ми непереможні. Дуже-дуже класна картина, знаєте, така войовнича і гарна. У мене є он пакетик, бачите, колись купила в А Т Б. Боже, бережи Україну з таким ангеликом гарненький. Світло мали виключити в дванадцять, але ще поки не виключили. І Ніні хочу сказати особисте дякую за подарунок. Покажу вам, що я робила. Знову буду тут шарудіти пакетами, ходить, випрала все і не вкидала в сушарку, бо думаю, зараз вимкнуть світло, ну, щоб його знов туди-сюди не розвішувати. Але ось це одіяльце, його краще з Велсофту в сушарці сушити, воно тоді таке більш пухнате. Взагалі, після сушильної машини речі більш м'які, з них забирається весь ворс, ну дуже-дуже зручно. То не знаю, що робити, зараз, мабуть, що закину, і хоча б на півгодини воно тоді розпушиться. Ось дивіться, в кого немає сушарної машини, я зараз вам покажу, як воно. Ось після прання, наприклад, бачите, одіяльце, воно виглядає ось так з Велсофту. Зверху оцей ворс, ну, він такий, як прим'ятий. Так само і на полотенцях. Ну, такий, бачите, як прим'ятий ворс. Ну, щоб ви розуміли, як воно виглядає. Такий прим'ятий ворс. Після сушарної машини воно стає все як нове. Рушники теж як нові, вони м'які, не такі жорсткі, як, як просто самі висохнуть. Цьому одіяльцю тут у нас сушарка ця величезна. <laughs> Ось дивіться, вам видно, тут просто на, на дні. Скільки можна сюди барахла засунути.
Бачите? Сюди залазить здоровенне одіяло, величезна, величезна ковдра, подушки. Через все, що завгодно, можна закидати в сушарну машину. Пуховик так само. Звичайно, що після прання в пралці ваш пуховик перетворюється в щось таке, що там грудочками позбивалося пір'я, і пух, який всередині. А після сушарки він стає як новий. Воно само там все розпушується, висушується. І тому я дуже полюбляю пуховики, що за ними навіть легший догляд, ніж до куртками. І, звичайно, що це тепліше. Зараз швидесенько. От ставлю я на півгодини, от сюди набирається вода. Бачите, от сюди, в оцей бак набирається вода, я її зараз зіллю в конденсат. Як воно працює? Барабан крутиться, там не всю воду злила, хай буде. Барабан крутиться, нагрівається тен, і вода, ну воно тен нагрівається, і та вода, яка є в речі, вона випаровується і потрапляє ось сюди в оцей бак. Охолоджується, ну, природнім чином, звичайно, що. Ось такий шум сушарної машини, коли вона працює. Чи заважає вона сусідам? Ну, я ось балакаю на фоні. Мабуть, що ні. Пралка працює набагато тихіше в нас. Швейні машини працюють ще тихіше. Це знов для тих, хто кажуть, чи не заважає сусідам. Ну, ні, звичайно. Це ж навіть тихіше, ніж музика. Тож такі справи. На фоні сушарної машини, коли вона сушить одіяльця, от якраз зараз хочу вам продемонструвати, яке воно буде після сушарної машини, щоб ви зрозуміли різницю. Розкажу, що я робила вчора. Вчора поцепила, коли пропало світло, в скільки? В шість годин вечора, поцепила я сюди фонарь, але од нього дуже, знаєте, втомлюються очі. Одне діло, коли він вверху світить, от так як зараз. От зараз, бачите, ось вверху. Доволі таки потужна ця лампа. Плюс, коли я крою, зараз, давайте ще раз перекину, щоб вам було зрозуміло. Дивіться, є оця потужна, надзвичайно лед. Я не знаю, наскільки вам видно буде. І тут є ще одна, яку мені зробив Сергій чисто над столом. Коли я вмикаю, звичайно, що в мене тут все сіяє. Ось бачите як? А коли вимикаю, звичайно, що темніше. Хоча телефон висвітлює, ну і нормально видно, так влаштований телефон, що воно висвітлює. І до чого я веду? Що дуже важко очам, коли, ну, один фонарь був, і ще й він так трошки мені в очі б'є, хоча він професійний, оцей, що для зйомок, але все рівно очі втомляються. І от вчора після цих вечірніх покроюшок я сьогодні спала до десяти ранку. То уявіть, така якась, мабуть, що втома настала.
Добре, що є ці викрійки, що мені не треба, знаєте, якось там щось міряти в темноті і длубати. Але ж покажу, що я зробила. Значить, вчора пошила ось таку піжамку. Дістала тканину Санти, та що в мене була, дивіться, обалденна тканина, дівчатка шила для продажу. Один вийшов світшотик, бачите, ось яка тканинка. Вона хебешка, і тут є фліс, повністю натуральна. Один світшотик і одна отака піжамка. Просто звичайна піжамка така. Потім ще дістала також натуральний трикотаж з принцесою. Теж покроїла. Ну, це я називаю піжамка, але по суті то це домашній костюмчик. Ось, принцеса, теж повністю натуральний, дивіться, вам навіть на телефон буде видно. Це хебешка без фліса. Треба зшити. Потім скандинавський принт з мікрофібри, з такої замшевої. Ця тканина взагалі класна. Вона така з ефектом замші. Покроїла сукню. І ще в мене теж тут була крутезна така тканина цікава. Вона насправді, ну, це не люрекс. Це ось такі нитки, вона не колюча нічого. Низ дуже м'який виворіт, чорний, а там смужка ось така. Теж сукня, спідниця по косі. Спідниця по косі, спідниця по косі. Комплектик – це те, що я кроїла, коли не було світла. Ось чотири речі. А це шила, там піжамка і ще й кофтина вийшла. Це шила, зараз виверну, покажу, давайте, щоб було воно таке. Воно ще не поглажене, не поутюжене, не попрасоване. Праска – це утюг, хто не розуміє. Але в нас кажуть і так, і так в Україні. Слова іншомовного походження. Можна було, до речі, постіль закинути, але вже хай висить. Все разом воно там би нічого йому не було. Речі можна висушувати всі разом. Зараз, мабуть, закину, щоб швидше було. Вона швидко сохне. І так висохне. За одіяльце спочатку покажу вам. Отже, комплектик буде складатися з оцього світшотику. Дивіться, ось такий. Тільки ще не утюжений. Тут малесенькі санти. Такі ще санта, і в нього така пухната кругла борода. Так, і ось такі штанці. Дуже зручні, ви знаєте, що я крою гарно, посадка висока, жопку вашу дубку видно не буде. Ось такі штанці. Спортивні, звичайні, внизу зробила манжетик, щоб ножки тепліше було. Вони приблизно такі, як оці на мені. А, ще й коли появилося світло, пошила штани. Зараз покажу, вони на мені. Господня сила. Так, оце, це буде для продажу. І ще світшотик. Значить, костюмчик ем ель розмір, а оцей світшотик ес ем з того, що залишилось.
Такий самий, тільки трішечки менший. Ось, бачите? Такий самий, тільки трішечки менший, внизу манжетик з основної тканини. Теж дуже тепленький, ось, на флісіку. Красотіщу таку пошила для дому. Взагалі чітко. Так, демонстраціон того, що я вчора пошив. Подождіть, де ж мені вас поставить, щоб я себе показала? Були в мене остатки, залишки тканини оцеї в олені. Як-небудь, бо там воно одні догори ногами, ну такий зовсім маленький шматок. І ось я пошила собі домашні штани. Дивіться, посадка, як завжди, чітка, незважаючи на те, що олені зараз у мене десь там побігли чорті куди. Отак от виглядають вони внизу. Ну, ніде нічого не перекручено, і ця тканина, зараз вам покажу, щоб ви розуміли, яка вона. А, в мене ж є залишок. Зараз. Чи нема в мене залишку? А нема залишку, бо я з нього... Ні, є, ні, нема. Бо я з нього... Ось є тут в відрі. Дивіться, яка вона товстелезна, щоб ви розуміли, з чого на мені штани. І уявіть, з такої товстої тканинки, бачите? Так що, дівчатка, робіть базову основу штанів, щоб сиділо все чікі-пікі на вас. І не балуйтесь. Мене питали, чи е, можуть бути якісь дефекти при посадці. От штани, ті, які я вам показую в уроках, це не особисто мій, мій винахід. Це Мюллер і син, хто знає. Е, книга тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, німецька оригінал, мною особисто був зроблений переклад як-небудь. Ну, звичайно, що не як-небудь, а через Google перекладач, бо німецькою я не знаю. І от те, що я зараз вам показую, це те, до чого я спрощено дійшла, щоб були ідеальні викрійки. По факту, оці штани, які ми з вами шиємо, це чоловічі, тому що Мюллер і син, вони шили взагалі чоловічі костюми, жилети, оце все там, ціла книга розписано було з картинками, з усім. Але я приспособила це під жіночі. І на базі оцеї викрійки, мною спрощеної абсолютно, вона завжди лягає класно. Основні помилки, які у вас бувають, це неправильне зшивання і неправильний порядок зшивання. Дивіться. І за оці цифри. Для паху ми завжди беремо від отут, коли ви вирізаєте. Ви ж коли ногу піднімете, у вас ось бачите, яка лінія, ось така кругла, дивіться. Щоб ви розуміли, звідки цифри. О, бачите, ось оця. Дивіться, спереду в нас одна цифра, і позаду ось по попі в нас інша. Якщо ми її Переведемо, в нас ось виходить отакий полукруг. Половина ця, що для переду. Ось, ось ця лінія, щоб ви розуміли, звідки що береться, я ж показую завжди на помідорах. Оце те, що ми зрізаємо від трьох до чотирьох сантиметрів максимум для дорослих, більше не треба, бо у вас вигин тіла такий, а по попі від дев'яти до дванадцяти в залежності від тканини. І навіть якщо ви тут будете повна, повна жіночка, якщо ви будете, якщо у вас навіть буде живіт, то оце поглиблення попи у вас ну не може бути отаке огромне. Чи спереді, навіть якщо у вас буде животик, то ви просто цю лінію робите більш сюди, роздвигаєте. Я вже показувала, як робити для живота і для вагітних. Але оці лінії, вони сталі. І ми завжди перед тим, як щось робити, маємо дивитися на своє тіло. Отако підходить, брати, так як я в дитинстві робила. Я ж не дивилася книжки. Я брала себе, отако поміряла. О! Намалював, притулив ідеально. Оце називається ідеальна викрійка зайчиків. Коли гасала, аж захекалась. Ну що ж, зараз подивимося, давайте до одіяльця. Хоча тут ще залишилось. Дивіться, оце на, на півгодини ставила зала, залишилося дев'ять хвилин. Ви можете в будь-який час закидати і дивитись. І дивіться, як виглядає це одіяльце зараз. Бачите, як розпушується? Тут із цього одіяльця здалося б, воно ж чисте після пральної машини, так? Ну, чистеньке, все з ним хорошо. Дивіться, скільки ворсу збирається на ваших речах. Оце все, навіть якщо ви сушите на дворі, на балконі, воно не вивітрюється. Його, бачите, визбирує сушарний автомат. Ось оця вся пилючка мілка, десь ще щось, бачите? Воно є на всіх речах. На всіх. Навіть на дворі, кажуть, на свіжому повітрі, бла-бла-бла, на дворі вам оце ніхто не забере. Воно так отут в оцих порах так і залишається. А в сушарочці воно прям дістає звідти, бачите, ось як розпушується одіяльце. Воно стає як новеньке. От вам показую. В чому прелість? І хто там, знаєте, я не знаю, як працюють пральні машини, коли разом там в ній є сушка. Поняття не маю, бо, почитавши відгуки, тоді вирішили купувати окремо, щоб ця машина була просто конкретно сушарна машина. Сушарний автомат, який все сушить і класно робить. Різні режими, в залежності від тканини. Синтетика, чи шерсть, чи ще щось. Зовсім другий принцип. І, і в сушарній машині, і в пральній в оцій нашій машині. Ну, вони дуже дорогі, що та, що та була. Ця пралка, ну, взагалі дуже дорога, як нам колись цей казав, коли я постирала лівчик і кісточка вилізла в перший же день. З, з, з пралкою новою був трабл. Прийшов майстер, коли діставав, вона чуть ли тен не прохромила, оця кісточка з лівчика.
Тобто вона не провалилася в барабан. Це слово «тобто» паразит, треба його не вживати. Не провалилася туди в барабан ця кісточка, як вона вилізла, я не знаю. А застряла через барабан, ну там же є соти, і до тена, чуть не прохромила тен. І він каже, то ви ж купили Мерседес. Вам ця пралка має прати все, що хочеш, і класно. І от до чого я веду, що ці машини, вони дорогі, що та, що та. А як пралка буде, от, наприклад, ну якась така, яка в ній там буде сушка, поняття не маю. І от що я хотіла сказати ще. Господі Боже. Хотіла сказати, що і в сушарній машині, і в пральній машині є функція рефреш. Це називається освіжить. Е, річ, яка, наприклад, ви дістали з шафи, знаєте, має такий, ну, інколи затхлий запах, коли воно давно лежить. Я не знаю чого, і шафа нова, і речі нормально ти переш, дорогими порошками. Ну, буває, що, можливо, залишки оцього нашого шкірного сала, тому що ми ж всі люди, знаєте, кухонні полотенця, і в нас, як би ти не прав, все рівно залишки нашого шкірного сала природньо залишаються на постілі, на речах, і згодом з'являється отой такий запах, який потім дає затхлість. То до чого я веду? І там, і там є функція рефреш, але вона по-різному працює. В сушарці то реально рефреш. В пралці вона бере чуть-чуть водички, створює пару, пралка. Хоча і то, і то Горін'є, і то, і то коштувало дорого. Але зовсім різний принцип оцього рефреша. І в сушарці реально рефреш, а в пралці, ну таке, воно виходить вологе і таке, ну, возможно, той рефреш, але все рівно не то. Тому зовсім різний принцип роботи рефреша в пралці і в сушильній машині. От так, не знаю, в кого, може, є пралка з сушаркою, і ви задоволені, це здорово. Читала я багато відгуків, що інколи в пралці дуже сильно пересушує і таким жмутком все виходить. То в сушарці такого нема. Воно ти його дістаєш, його гладить праскою не треба, воно нормальне. Ось в будь-який момент ви можете дістати і подивитися, ось бачите, на це одіяльце, воно як новеньке. От за півгодини оце одіяльце, воно повністю висушується. Навіть якщо б мене не було вдома, що ще зручно про сушарку, навіть якщо мене не було вдома, вісімнадцять хвилин закінчиться, воно що буде робити? Ну це, звичайно, якщо є світло. Вона через кожну хвилину автоматично включає барабан, не гріє нічого, а просто струшує, щоб воно не пом'ялось, уявіть, щоб воно не просто от посушилося і там жужмом лежало, а вона все, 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 весь час перекручує його, вспушує, і воно ви все рівно приходите, а воно нормальне.
От. Тому, звичайно, що я своїм цим. Це моя улюблена іграшка із цих двох. Дуже люблю сушарку. Це дуже зручно, щоб не оце не розчепірювати, не розвішувати. Але думала, що світло вимкнуть. А тепер світло не вимкнули, так хоч одіяльця посушу. Ну що, зайчики, монтую це відео, не знаю. Е, ну, якщо я його загружу, буде десь туди-сюди, ну, десь приблизно, мабуть, години три, значить, ви знаєте, що світло не відключали. А якщо це відео вийде годин вісім-дев'ять, то знайте, що світло вимикали. Ось для вас така підсказка. Ну що ж, на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, чекайте на відео. Нам треба в нову почту вислати посилочки дівчаткам з нової колекції, а потім я прийду, навіть якщо не буде світла, притарабаню сюди фонарь і буду знімати якісь цікаві відео. Звичайно, що вони ж всі цікаві. Дивіться, робіть базові основи, щоб там не було, пам'ятайте, що все у вас буде гаразд. І тримаймося, бо ми непереможні, на-на-на.